Я вітаю вас, малята! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Діти, до нас сьогодні завітав хлопчик Андрійко. Добрий день, Андрійко.
Я хочу бути ввічливим та добрим, але не знаю, як. Навчіть мене.
Малята, що забув зробити Андрійко? Андрійко забув привітатися. Як ми вітаємося з вами, діти? Доброго ранку! Добрий день! Молодці, малята!
Ой, а я й не знаю таких слів.
Ну що ж, давайте навчимо з вами Андрійка ввічливим словам. Які ще ви знаєте ввічливі слова? Якщо ви, наприклад, хочете попросити у свого друга іграшку, яке ввічливе слово потрібно сказати? Так, це слово "будь ласка". А якщо вам подарували подарунок, яке потрібно сказати слово? Вірно, це слово "дякую". Подивися, Андрійку, скільки наші малята знають ввічливих слів. Доброго ранку, доброго дня, будь ласка, дякую. Діти, а які слова потрібно казати, якщо ти з кимось прощаєшся? Так, це слова до побачення, бувай, пока.
Як багато ввічливих слів. Я їх обов'язково запам'ятаю і тепер теж буду ввічливим. А ще я хочу навчитися бути добрим. Підкажіть мені, як це?
Бути добрим, Андрійку, це означає робити добрі вчинки.
А що таке добрі вчинки? Я не знаю.
Зараз ми з малятами, Андрійко, допоможемо тобі розібратися, які вчинки добрі, а які погані. Так, малята? Дивіться уважно на картинки та допоможіть Андрійку розібратися, де вчинки добрі, а де погані.
Поливати квіти. Малята, це добре чи погано? Так, це добре. Годувати тварин – це добре чи погано? Вірно, це теж добрий вчинок. Відбирати іграшки – це добре чи погано? Це погано. Малята, а допомагати матусі – це добрий чи поганий вчинок? Вірно, це добре. Ображати кота – це добре чи погано? Це поганий вчинок. Гратися разом – це добре чи погано? Правильно, діти, це добре.
Малята, тепер завдяки вам я знаю, як бути ввічливим та добрим. Знаю, які вчинки добрі, а які погані. Дякую вам, малята, що ви мене цьому навчили.
Молодець, Андрійку, ось бачиш, ти вже навіть використав слово «дякую» і подякував нашим малятам.
Тепер я завжди буду так робити. А зараз я хочу поспішити робити добрі вчинки. І нам з вами час прощатися. До побачення, малята!
До побачення, Андрійку. Час прийшов прощатися і нам. До побачення, малята. До нових зустрічей!